Вітаю вас у рубриці «Вчимося вдома, малята». І сьогодні ми знову завітали до студії Олени Леонардівни Гузенко. Доброго ранку вам, Олена Леонардівна.
Доброго ранку.
І в мене така буде до вас прохання. Ви ж знаєте, як я люблю...
Будеш просити мініатюру, так?
Да, <laughs> ви ж знаєте, як я люблю мініатюри. Давайте щось таке цікаве і сьогодні намалюємо з мініатюр.
Давайте. Давайте намалюємо зимовий пейзажик. Спочатку землю. Це буде нескладний пейзажик, тому що мініатюра, вона не має бути складною. А оскільки у нас наближається цікава пора року, і всім дуже хочеться, щоб падав постійно сніг взимку. Якщо він не падає на дворі, то на наших шедеврах він завжди буде нам до смаку. Робимо тепер кришу.
А, це буде такий невеличкий будиночок, та, Олена Леонардівна?
Да, буде хатиночка, в якій дуже затишно і тепло.
Така затишна. Там буде тепло взимку.
І сніг ми взяли, як ви замітили, тонований папір для того, щоб не малювати фон.
Це шматочок такого картону.
Так, да, можна самому тонувати, а можна купувати вже затонований. Падає сніг, так, де-не-де. Давайте ще ми зробимо для настрою невеличку ялиночку, яка вже припорошена сніжком.
Теж її дуже легко і просто малювати. Ми вже не раз показували нашим малятам, як це легко і просто робиться, нагадаємо.
Да. Нагадаємо. І далі у нас в хатинці мають світитися віконця, тому що там же ж тепло і люди.
І там живуть люди.
Да, і тому так дуже просто ми вставляємо віконця. Чотири точечки, жовтий з білим, і у нас вже світло горить.
Угу.
І тут ще. Так, є. І де-не-де від, на снігу також світить, освічується.
Такі угу, бліки такі теж падають.
Да. І де-не-де по ялинці також падає жовтий колір.
Да.
І ще додамо снігу, хай падає, нам не жалко. Так, і в хаті що має пічка працювати, так?
Угу.
Пічка працює, то має йти, має бути невеличкий дим.
Пічка працює, то в нас дим. Кажуть, диму без вогню не буває.
Так.
І навпаки, вогню без диму.
І зробили декілька тіней.
Все, Дарин. Це дуже просто.
Ой, як ви підняли мені настрій, Олена Леонардівна.
Так, Дарина, і в твою мініатюрну колекцію е, живопису ми ще додаємо зимовий пейзажик.
Колекцію. А в мене вже є чайничок, в мене вже є маленька берізка, а тепер в мене буде маленький будиночок. Ось такий будиночок, погляньте, малята, спробуйте намалювати такого вдома, я думаю, у вас обов'язково вийде.